А, майже, майже дев'ятнадцята година. Давайте подивимось на так зване нічне життя в Трускавці. Ні, ну санаторій Молдова — це не нічне життя. От тільки я виходжу, вони включать якусь рекламу, щоб потрапити до нас на канал. Ай-яй-яй.
Чиста природа дозволять вам досягнути чудових результатів від перебування на відпочинку в санаторії Молдова. Тільки в нас унікальний лікувально-оздоровчий салон «Мертве море», лікувально-оздоровчий центр вертебрології, підводна витяжка хребта, а також один з кращих загальнооздоровлюючих спа-центрів в Трускавці. Санаторій Молдова.
Ну, весна.
Екобар – це затишне місце в самому серці Трускавця. Це місце, яке освіжає, надає вам сил, оздоровлює та покращує настрій. Великий вибір фрешів та соків, свіжа випічка, різноманітні коктейлі. І все це з екологічно чистих продуктів. Ми завжди раді вам. Місто Трускавець, вулиця Суховоля, дев'ятнадцять. Санаторій.
Ну, як ніколи, як ніколи, насправді ввечері багато людей. Ну, ще не такий вечір, дев'ятнадцята година, але я щось думав, що в такий час менше людей на, на вулиці. Йдемо прямо в напрямку до Альтанки, Майдану Січових Стрільців, базару. У напрямку ямки. Тут ще маленька ямка, ви бачили, яка ямка на Бориславській. <laughs> Там машина падала в ту ямку, а автобус впав. Я не знаю. Напевно, вся міська рада має провалитись, щоб ямку залатали.
Тепло. Потепліло. Останнім часом потепліло. Така погода притаманна насправді лютому. Ці плюс дванадцять ввечері в лютому нікого не має дивувати. Ну, навіть альтаночка освітлена, бачите, бо парк не освітлений. Думаю, щось парком показав. Парк темно. Темно, брудно. Колись іншим разом, можливо, колись в парку світло включать. Насправді нічого не заважає в парку включати світло. Чому його не включають, я не знаю. Ну, принаймні, в тих місцях, де його можна включити, звичайно, є алейки, які, в принципі, неможливо освітлити, бо там нема світла, його там треба спочатку поставити. От. Ресторан «Панорама». А, лише дев'ятнадцята година, як ми бачили, що ніхто вже не, не робить масажі. Так. Ну. Так. Млинці вже теж такий час не працюють. Та, влітку, звичайно, тут можуть бути черги. Може навіть до двадцять другої години працювати. Станом на зараз. Працює так, як воно працює.
А вертатиметеся ви тією самою дорогою чи іншою?
На базарі ж трошки є життя. А ринок щось працює, щось вже не працює тут. Кожен сам собі господар, розумієте, що <laughs> працює, як вважає за потрібне. Єдине, що практично цілодобово можна купити купальники.
А, хто не був, люблю тебе ненавидіти, йде в Трускавці. Така романтична комедія, як я люблю. Ну, взагалі мене не говорили щось <laughs> ніколи про те, хто які фільми любить. А давайте напишіть, хто які фільми любить. Ну, можна назву, можна хоча б жанр, спрямування фільму. Я вже сказав, я люблю дивитися романтичні комедії. Маю таку слабість. Ну, це з таких яскравих <laughs> прикладів, якщо пам'ятаєте, таке давніше йшла, називалася «Як кинути хлопця». За скількись там днів, я вже забув за скільки. <laughs> Ну, в різних перекладах по-різному називалося. Гарне кіно. А тут вже виник парканчик. Я розумію, Спортсіті не стане, і замість Спортсіті буде щось нове. Не знаю, на скільки поверхів, але, але буде щось нове замість Спортсіті. А, можливо, міні-готельчик, можливо, будиночок, можливо, магазинчик. Важко сказати, що, важко сказати, що то буде. Нарешті. Трошки підсохло. В провулку Тихому, на Стефаника, на Лесі Українки. <laughs> То підемо тут. А то вже, мабуть, передивилися вулиці Дрогобицької. А річки. Теж ми йдемо, бачите, всі магазини закриті, хоча лише сьома година. Я думаю, пельменна ще буде працювати, а можливо вже ні. Вона пельменна працює аж до восьмої. О, срібний будинок будують. Це раз, два, три, чотири, п'ятий, напевно вже, да? Я не пам'ятаю, чи четвертий. Один там, другий там, третій там, четвертий. Так, це вже п'ятий. Це все-таки п'ятий срібний будинок вже. Перші чотири вже збудовані. А, Арніка теж. Ви ж бачите, заповнюється Арніки, вірите, що вона є от. Вона там, але. <laughs> Але Арніка поки що. Поки що ні.
Оскар. Оскар теж не дуже заповнений. Але фішка Оскара, що в них ще ялинка горить і світиться і стоїть. Не знаю, до якого вони до російського стрітення будуть, напевно, тримати її. А може, просто ніхто не хоче знімати ялинку. То що робота ялинку розрядити. Та, ялиночка. А, це аркада. В аркаді на диво, на диво багато людей. Казала, арніка не працює. Ні ця арніка не працює, ні ця арніка не працює. А ми вже тим часом фактично підійшли до залізничного вокзалу і десь має стартувати вже від'їзд потяга Трускавець-Київ. Ну, тобто не від'їзд, але люди мають під'їжджати, сідати, заповнювати. Раніше це все було завчасно, зараз. Зараз це все теж завчасно. Що ти що в потязі шість вагонів, відповідно і людей менше буде. Ну, дев'ятнадцята двадцять один, я бачу. Зараз, зараз, зараз. І що, не буде? А як так? Я озвучу дев'ятнадцята двадцять один. Нас пробуємо ще раз. А от власний потяг київський. Ну, вище Ісус. О, видно, що дев'ятнадцята двадцять два.